Отак от. Декого цікавило, як оцю от втулку. От, де вона. Як її сюди поставити. От. Таку от втулку маємо вже з пресованим сердечником. Дуже цікаво одноклубників, як її вставити, яким чином я взагалі її запресую всередину. Ну, як велику тягу я вже запресував, так що, по суті, той процес я не знімав. От покажу, як я повикручував тут все теж опустимо, покажу, яким чином. Ну і, звісно, намастили все хорошенько милом зсередини і втулочку. От, ну і все, от пішов процес. Так от якось, щоб можна було то краще бачити. Ну що, вставляємо тиски і поїхали. Починаємо заганяти всередину цю заразу. Ну, звісно, йде не сильно легко, але далі буде набагато легше. Так, ще трошки. О, ще чуть-чуть. Можна собі трошки тут її підрегулювати. Не знаю, щось велика, в принципі, легше йшла. Сейчас мы это дело запрессуем. Так, ну вроде все нормально. О, продовжуємо експеримент. На довгій тязі в мене набагато легше воно пішло. От. Не знаю, щось подивимося, що коротко. Роблю все в перший раз. Коротко ще не пресував. Думаю, що у нас вийде не гірше, ніж з довгою тягою. О, Оля. Так. Тепер я от робив таким чином. Надіюсь, в мене тут вийде. Якщо я її закрило, не стало. Ні, вроді нормально. Це щось не дуже хоче. От. Ну, довгою тягою було якось полегше, попроще. О, ой, блін. Так.
Але думаю, що цю заразу ми переборемо. О, крутити, звісно, досить таки тяжко. Вже легше пішло. Думаю, що вже десь зараз мав би бути кінець. Ще підтягнемо. Так, спробуємо трошки вернутися назад. Треба було на довгий. Так гарно пішло.